Якби ми сподівалися на мотивацію дитини ходити в школу, то я думаю, що дуже багато дітей би в школу би не доходили б ніколи. Треба себе змушувати. Якщо ви прочитали назву цього відео і думаєте, що я це написала чисто, щоб вас налякати, то ні. На жаль, неприємна правда для вас, для дорослих, що дев'яносто відсотків з вас ніколи не почне говорити англійською, скільки б років ви її не вчили. Ем, це відбувається по певним причинам. Е, і сьогодні тут я розкажу, е, що це за причини і як від них позбуватися. Поїхали! Привіт, я рада вітати тебе тут. Мене звати Олена, я викладач англійської мови, викладаю багато років дорослим і знаю точно, про що буду сьогодні говорити. Ем, на жаль, або на щастя, я маю досвід того, що дорослі не починали говорити англійською, скільки вони її не вчили, ем, і вже, в принципі, сформувала певні критерії, певні, певні сценарії, по яким дорослі не починають говорити ніколи. І тут сьогодні ми будемо говорити, власне, про це саме. Ем, підписуйся на цей канал, на мій канал і підписуйся в інстаграмі на мене. Я з нового року там буду роздавати щось приємне, те, що допоможе тобі вчити англійську мову самостійно. Поїхали до основи. Перша причина, по, по якій дорослі не починають говорити англійською мовою, заключається в тому, що дорослі вчать англійську мову як мову, а не навичку. Що я маю на увазі? Набір слів, набір правил, набір там якихось цих схематозів різних, там що там оці от формули, часів і так далі. Але дорослі не тренують, не тренують. Якщо тренують, то це реально рідкість, коли дорослого можна такого зустріти, хто тренує ем, швидкість формування думки, е, швидкість реакції на якусь репліку, яку вам говорить хтось, так? Тобто от саме мовні оці процеси, коли ми говоримо, вже коли використовуємо мову в житті, формування якоїсь думки. Е, із-за того, наприклад, я кажу, що е, найкращий спосіб е, натренувати говори, говоріння – це переказувати щось. І коли мені кажуть, ну а що переказує, що воно допоможе? Якраз воно й допомагає формувати думку, формувати оцю реакцію, коли треба не просто знати сто слів, а вміти сформувати ці слова ще й в речення. Тож сто слів точно не врятують, якщо не вміти ці слова застосовувати на практиці і робити з них щось, якісь meaningful sentences, якісь е, речення зі значеннями. Е, тому для того, щоб приборкати цю проблему, де ви вчите мову як мову, от як прям як структуру, як якийсь от body, да, от якесь таке от, це от якесь о, тіло, так, то треба вчити її як навичку, зразу, відразу застосовувати на практиці. Наступне. А, наступна причина, чому дорослі не починають говорити, заключається в тому, що дорослі завжди чекають готовності. Я буду готова, от я буду готова тоді, я тоді почну говорити. Насправді цієї готовності її, в принципі, не існує. Мовлення запускається не після того, як я стану готовим, а, а коли я вже маю якусь базу, я на цю базу потім по ходу справи нарощую вже якби подальші знання. Це все стосується цього мовного бар'єру, ми говоримо зараз суто про мовний бар'єр. З чого він з'являється? Тому що дорослий вважає, що йому треба бути готовим до того, щоб говорити. А не йде і не говорить. Тому що якщо взяти дитину, чому у дітей, чому діти вчать мову швидше, так? Чому в них немає цього мовного бар'єру? Тому що діти не чекають готовності. Вони зразу йдуть і застосовують на практиці, що вони знають. Що вони не знають, вони додумують або їм підказують. А дорослі навпаки, вони чекають, коли я стану готовим, тоді. Для цього потрібно просто, якщо ви вчите мову самостійно, знову ж таки, найкраще, що ви можете зробити, це поговорити зі штучним інтелектом або по, переказувати, знову ж таки, штучним. Ну, це якщо ви самі вчите. Якщо вам є з ким, там у вас є друзі, у вас є якісь партнери, я не знаю, мовні хоча б партнери, то до них звертайтесь. Якщо таких немає, то тоді, я ж кажу, сам, самому, самому собою, ну не писаниною займатися. Писанина не допомагає абсолютно. Писанина допомагає відточити писанину. Якщо нам не треба писати, ми говоримо. Якщо нам треба говорити. Наступне. Наступна причина заключається в тому, що дорослі е, думають складніше, ніж можуть сказати. Це ефект того, що ви вже одною мовою, там, або не, одне, не однією мовою володієте на рівні абсолюту, так, на, на рівні якогось Аполлона. Тобто, коли у вас вже мова оця одна, де ви можете складні речення, там, кілометрові речення формувати українською, потім доходить справа до того, що треба англійською говорити, англійською такі думки не формуються. Так от, завжди кажу всім своїм студентам, що спочатку треба навчитися говорити просто, навчитися скорочувати речення. Коли ми вчимо там ці всі linking words, linkers, да, я, даже, навіть, навіть базові якісь, це класно, ми їх вчимо, але ми намагаємося не будувати кілометрових речень. Кілометрове речення ви навчитесь будувати пізніше, але ви не можете перескач, перескакнути в цей етап, коли треба говорити коротко. Ем, я розумію, що ситуація складна, мені це дуже сильно не подобається. Думаєш, боже, як мені це все, який це час, що мені зробити? It's difficult, I don't like it. Все, два речення сказали, the situation is difficult, I don't like it. Все, два речення сказали, і, і все. <laughs> Якби проблема знята. Спрощуйте свою мову для того, щоб говорити. І коли ви навчитесь говорити просто, ви тоді навчитесь говорити складно. Далі. Наступна причина – це коли дорослий не говорить, тому що він не звучить як носій.
Е, тому що е, я же неправильно використаю граматику, е, я ж неправильно там, е, як це произнесу, pronounce це слово. Не знаю, як буде <laughs> произнесу, вибачте. Дорослі замороч... заморочуються над тим, що, е, щоб звучати як носій. Але якщо ви коли-небудь чули, як говорять люди, які вчили українську мову, вчать її, наприклад, по сьогоднішній день, як вони говорять? Ну, точно не як носій. Їх можна одразу вичислити, як вони говорять, і по ньому зрозуміти. Він не носій української мови. Так само у вас. Це не проблема в цілому. І менше всього треба перейматися за те, як ти звучиш. Більше треба перейматися за те, щоб в тебе були зрозумілі речення, короткі, щоб в них було збережено якби якийсь темп речення, ритміка, так? Щоб не було там, я маю на увазі навіть оцей наголос, е, смисловий наголос, що падав на те слово, яке треба підсвітити, а не так, що ти просто запнувся. Без запинок. Но для цього потрібно говорити простими реченнями. Ми вертаємося до попереднього. Так? Коли в нас є прості речення, ми можемо без запинок його сказати, це просте речення. Тренувати цю навичку, говорити просто, без запинок і не сумніватися в собі. Саме головне. Ви, якщо ви говорите простим реченням, ви собі можете не сумніватися, ви точно скажете його правильно. А от якщо ви почнете будувати довге речення кілометрове, то там, вірогідніше всього, буде помилка. Чим довше речення, тим більше помилок. Тому, взагалі говорила про те, що дорослі намагаються звучати як носій, мається на увазі не заморочуватися над тим, що у вас може бути якийсь акцент, чи ви можете неправильно сказати слово. Це все не біда. Якщо в контексті, ви говорите в якомусь контексті, вас зрозуміють і так. А акценти, повірте, англомовні, наприклад, англомовні люди, вони в цілому звикли до того, що їх, їхню мовою можуть говорити з акцентом. Нема за що перейматися. Далі. Ну і хто тут любить тренувати мозок, а не рот? Прочитати правило, зробити правило, написати правило, подумати про щось. Коли ви робите переказ, наприклад, так, і ви його просто відтворюєте подумки, типу, я сама собі зараз розкажу в голові, це не працює в такий спосіб. Бо, перш за все, потрібно тренувати артикуляційний мовленнєвий апарат. Як ви говорите? Тому що в голові ми всі просто генії в усьому. Не тільки англійською стосується. Треба це перенести ще на англійську мову. Типу, і говорити мова – це в цілому її використання. Тому, наприклад, якщо взяти вправу shadowing, навіть якщо ви впевнені, що у вас рівень там А два, Б один, все одно візьміть, спробуйте А один рівень, от просто shadowing зробити, щоб зрозуміти ритміку мови, щоб зрозуміти інтонацію. Вам стане легше від того, що вас принаймні будуть вже краще розуміти. Знаєте, тому що люди, якщо людина звикла, що говорять так, то Ну, треба просто привчити себе говорити от так, от як в тій мові. І не боятися, що, блін, це так дивно звучить це речення, з таким от, з такою от інтонацією, да, там, do you like it? От коли вони роблять інтонацію в, в питаннях так, ні, вони роблять інтонацію догори. Типу, так дивно. Це не дивно, це особливість цієї мови. Треба до цього просто якби з цим змиритися і з цим далі і собі крокувати. Тренувати це. Це, я кажу, це shadowing прекрасно з цим справляється. Так само штучний інтелект. Не, не бійтеся користуватися штучним інтелектом, тільки давайте йому те, що вам дійсно потрібно. Я маю на увазі, говоріть йому, прям задавайте максимально детально, що ви хочете тренувати. Письмо тренувати не треба. Ми говоримо суто про говоріння, тому що якби дев'яносто відсотків дорослих не заговорять ніколи, <laughs> вони не відкривають рот, тренують мозок. Далі. Ну і остання причина на сьогодні – це коли дорослі не будують собі, ну, систему вивчення, а просто сподіваються на мотивацію, яка буде, е, знаєш, evergreen. Така, що я буду завжди, я завжди буду мотивована, я завжди, я завжди буду хотіти. Ні, не завжди. І навіть люди, які вже на рівні там бі два, да, рівні, до яких ви прагнете в цілому, там теж є що вчити, ви не повірите, там вчити ще й нормально, що є, там прям, і там слова вже не на рівні mother-father, там вже прям серйозна лексика. Коли треба про медицину поговорити, і про crimes and punishments, і багато всього. І типу там лексика серйозна, і там багато що є вчити. Цих людей теж нема мотивації, тому що навіть попри те, що вони вже англійською говорять. А, не сподівайтесь на те, що мотивація буде з вами завжди. Вибудовуйте собі систему. Коли дитина йде в школу, ні одна дитина не... Ні, ну це вже прям не одна. Багато дітей не хочуть ходити в школу. Вони прям, я не хочу ходити в школу, я не піду в школу. Ну, по суті, що ми робимо дитині? Ми ж не кажемо, ну, добренько, не йди. Ми кажемо, <laughs> збирай свої манатки давай і шуруй в школу. Ми в дитині вибудовуємо систему. Не можна, щоб дитина, наприклад, пропускала школу. Якщо ви будуєте собі систему, якби ви, якби ми сподівалися на мотивацію дитини ходити в школу, то я думаю, що дуже багато дітей в школу би не доходили б ніколи. Треба себе змушувати. Це важко, тому що, на відміну від дитини, в дитини школа – це якби її робота. Так? У дорослих ще є робота, якісь обов'язки там, по дому, ще щось, якісь ще проблеми виникають. Ніхто не каже, що треба все відкинути і сидіти і вчити. <clears throat> Але важливо зберігати систематичність і регулярність. Це основне, що зможе вам, що вам допоможе, власне, досягти цієї мети. І якщо ми вже говоримо про говоріння, то говорити потрібно бажано кожен день. Якщо ви навіть будете говорити самі з собою, записувати собі свої голосові в збережених собі відправляти і слухати, і якщо ви будете робити голосові по одній хвилині цілий місяць на різні теми, різні питання, ви можете і гуглити ці питання, без різниці, Якщо ви будете відповідати по хвилині на питання, ви зможете уже через місяць побачити покращення. Я вам просто клянусь, що ви побачите покращення через місяць. Якщо ви будете кожен день записувати по одному голосовому собі, розказувати щось. Але мовчання – це те, що вам не дає, власне, почати говорити. Якщо наша ключова задача в вивченні мови – це говорити. Для того, щоб говорити, як би це не звучало парадоксально, треба говорити. І відповідаючи на питання, чому дев'яносто відсотків дорослих ніколи не почнуть говорити, власне, відповідь – це те, що дорослі вчать мову правильно, а не ефективно. Не знаю, що мова складається з правил, мова складається зі словника, з граматики. Оцим я і займусь. Замість того, щоб іти і якби в житті цю мову використовувати. Я вам всім раджу від усього серця. Скоро, скоро вже новий рік. Я вам раджу від усього серця в двадцять шостому році поставити собі за ціль, перестати в собі сумніватися, що у вас щось буде не так, тому що сюди ж входить і страх помилки, да, мовний бар'єр входить так само і страх помилитися, звучати дивно чи ще щось. Якщо ви <laughs> з самого початку приймете той факт, що ви дивна людина, то ви не будете боятися, що хтось подумає, що ви дивна. Ну, так і є в цілому, що, що ти зробиш? Перестаньте собі надумувати. Ви, ви шифруєте, що ви, що вас там, не знаю, засміють, розсміються, ну повірте, всім людям абсолютно все одно. Якщо ви навіть зробите якусь помилку таку, що там, ну, посміяться на, на хвилинку, до вечора вас уже ніхто не згадає. А якщо ви не будете через це проходити, то ви ніколи не вивчите, не почнете говорити англійською мовою. І неважливо, який у вас зараз словниковий запас. На будь-який рівень можна знайти питання, на них відповідати і розвиватись таки в цьому рівні. Просто треба для цього системність. Не сподіватися, що один день це просто відбудеться саме собою. Я дуже дякую вам за те, що ви тут є, за те, що ви ставите лайк, за те, що ви коментуєте, розказуєте свої історії вивчення англійської мови. Якщо ви вже вивчили, навчились говорити, пишіть це в коментарях, нехай люди, які ще на шляху, почитають і трохи підживлять свою мотивацію це продовжувати робити. Дякую і побачимося наступного тижня.